Як виглядає квартира у Швейцарії, яка коштує десь мільйон, мільйон 200 франків. Це десь до 55 мільйонів гривень. Ціна цієї квартири. Це у нас тут санвузол. Буде бойлер, мабуть, буде. Душова, унітаз. Ну таке. Шкафи, вмонтовані меблі. Так. Так. Далі. Стіни панорамні. З вікон повністю. Це кухня, вітальня. Меблі, ну такі, колір такий собі, але кухонна гарнітура нормальна і кухонні прилади нормальні. Міле, духовочка. А тут буде плита сенсорна. А далі. Тут це посудомийна машинка. Міле, все Міле. Це тут раковина, можливо, буде. Простору небагато, тут квадратів 20, можливо, трошки більше. Вид там, зараз туман, там видно хребет гірський, снігові вершини, дуже гарно. І такі от скляні кімнатки маленькі. Одна, інша. Теж якась кухонна техніка ще стоїть. З кімнатки в кімнатку двері. Видно сусідній будинок. Так, а це у нас теж якась кладова, приміщення. Ну, отак, це передмістя міста Цюрих. Ця квартира мільйон, мільйон 200 орієнтовно буде коштувати. Ну, плюс-мінус до 55 мільйонів гривень.